Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Чебрець, ласкаво прошу до перегляду, надзвичайно цінна і корисна рослина. Того року в мене росло десь метр на метр. Це я показую, що такий квадратик було у мене цього чебрецю. Я зрізала, коли він починає квітнути, я зрізаю, роблю зріз і висушую. Так от, десь 2/3 частини за оцю зиму висохло і залишилося десь 1/3 отакої зеленої маси. Плюс він попідмерзав квіточки. Використовую в приготування будь-якої їжі, будь-якого м'яса, риби. Він дуже збагачує ароматом і смаком будь-яку їжу. Каші. Додавати можна в каші. Дуже класна каша, особливо пшоно, дуже класно збагачує. І чаї, куди ж без них. Друзі, заводьте собі чебрець, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, до зустрічі!